Марафон «Простір свободи» продовжує свою роботу на телеканалі D1. Долучайтесь до нас, come on, come on, come on, тому що у нас ще дуже багато цікавинок є для вас, зокрема, і точно, і 100% презентація іще однієї дуже класної, дуже свіжої, дуже чуттєвої роботи саме про кохання. Це можна так узагальнено охарактеризувати, але більш детально про її створення, про її теми, про її думки ми будемо говорити з автором цієї роботи. Це ERIK. Це, до речі, харків'янин вірменського походження, відомий участю у шоу «Голос країни», співак, автор пісень. Встиг заспівати у дуеті з «KAZKA», співпрацювати з MONATIK, а нині гастролювати Україною з оркестром «Незламний». ERIK, добрий день, вітаю, привіт.
Добрий день, дякую дуже за запрошення. Ви мене так класно зустріли, дуже-дуже приємно.
А ми так насправді зустрічаємо абсолютно кожного нашого гостя. Чому? Тому що ми насправді дуже цінуємо і любимо дізнаватися про кожного з вас щось нове і знайомитися з вашою насправді творчістю. Отже, давай почнемо з чого? Давай почнемо з того, що нещодавно ми святкували День Незалежності. А особливо враховуючи твій гастрольний графік з оркестром «Незламний», я так розумію, що були якісь колаборації і присвячені Дню Незалежності. Як він пройшов взагалі, і що для тебе незалежність особисто?
Жити в Харкові і відчувати себе в безпеці для мене це і є незалежність. У нас, якщо ви пам'ятаєте, була окупована область, і зараз, слава Богу, все повернулось назад, як і має бути. Ось це для мене незалежність. У нас був також День міста 23 серпня. Ви просто бачили, що відбувалося вчора. Тому якщо десь ви побачите, що там про харків'ян можуть казати не дуже добрі речі, не вірте цьому, тому що вчора на площі одному нашому спільному знайомому кричали не дуже, не дуже добрі речі. Я сподіваюся, що до нього дійде це все.
<laughs> Ні, ми знаємо, що харків'яни насправді дуже класні люди, і абсолютно немає ніяких варіантів того. І ми не віримо, ми довіряємо тільки отак, знаєш, от як з тобою говоримо, да, от коли ти говориш, що це є так, а не зовсім так, то ми тільки в такій ситуації віримо і довіряємо.
Дякую.
Дуже цікаве оце визначення стосовно, що для тебе є незалежність, стосовно того, що коли от Харків і частина Харківщини саме була звільнена, це насправді є важливим і, мабуть, знаєш, такі в душі щось змінилося в той момент, да? Коли зрозуміли, що відкинули цю нечисть трошки туди подалі, і воно якось стало легше. Ну, ми теж це, на жаль, розуміємо, на теренах Дніпропетровщини теж є проблеми. Давай поговоримо про ту історію кохання, яка вчить відпускати. Саме так от охарактеризована пісня і робота «Відлітай».
Давай так, про що вона і як вона була написана, що наштовхнуло на те, щоб вона побачила світ?
Знаєте, це більше не про навчання там коханню чи любові. Це про те, що якщо ви відчуваєте себе у стосунках погано, постарайтесь все ж таки не триматися за ці стосунки, а просто відпустити. Завжди знайдеться людина краще.
Угу.
Я просто через це пройшов, і, знаєте, я просто прислуховуюсь до своїх думок, і мені дійсно краще. Я написав про це пісню, і вже багато пишуть коментарів у Ютубі, що «О Боже, це про мене, я обов'язково прислухаюсь, щось в мені змінилося», хоча робота така танцювальна, багато хто не прислуховується до тексту таких пісень, тому що всі там увімкнули і почали там танцювати, щось підспівувати. Але мені приємно, що люди знаходять щось своє.
А там є, виявляється, що ти заклав туди, ну, певний такий глибинний смисл. І от у мене, знаєш, яке питання виникло несподівано. Якщо от кажеш, це мої фактично твої емоції, да, на твоєму особистому досвіді, правильно?
Угу.
Я так розумію, що це пов'язано з розставанням, відповідно, правильно?
Так.
Так от, значить, коли кожного разу, тепер у мене як до артиста питання, коли ти кожного разу будеш виконувати цю пісню, чи не будуть оці емоції, не завжди дуже приємні, це факт, а чи не будуть вони в момент там виконання і подачі цієї пісні там на публіку, наприклад, чи не будуть вони десь всередині тебе трошки, ну, грузити, власне кажучи, і так трошки осаджувати? Як у артиста у тебе відчуття тут, що впоратися із все-таки якимись легкими, неприємними, можливо, відчуттями стосовно цього?
Угу.
Чи це навпаки спогади і це як досвід? От як отут поєднати це?
Ну, знаєте, мені здається, що якщо воно буде з'являтися під час виконання, а воно з'являється, то це чесно по відношенню до глядача. Коли у тебе усередині щось йокає, обов'язково і йокнеться у глядачів. Тому я дуже сподіваюся, що це в мені буде, тому що я стараюся бути чесним з усіма.
Вау, це золоті слова, і це дійсно те, що хочеться чути і відчувати від наших виконавців. Стосовно того, що тебе от з цією піснею ми зрозуміли, інші твої роботи, що може тебе наштовхнути на створення тієї чи іншої пісні, можливо, на якомусь прикладі є отаке, знаєш, що була якась ситуація цікава або подія в житті, і хоп, у тебе щось народилося.
Попередня пісня, до речі, я також був у вашій студії, ми її презентували.
Мене наштовхує на це все ну, моє особисте життя. Я, якщо чесно, не хочу дуже поглиблюватися у ці всі історії. Не знаю, мені здається, це не дуже правильно це виносити все <laughs> на показ особисте. Але нікого не засуджуємо, хто так робить. Ось, мене може підштовхнути на створення якась людина, чиясь історія.
Так. Ага.
От зараз я готую пісню на осінь. Я дуже сподіваюся, що вдасться зробити колаборацію з одним артистом українським. Так, і ось на цю роботу мене підштовхнула одна людина на написання тексту.
Угу. Тоді ми, знаєш, ми так не будемо спойлерити, да, хто буде з ким, але коли це все вдасться, а ми переконані в тому, що це все вдасться, ми зустрінемося так само в нашій студії і тоді трошки привідкриємо завісу і зрозуміємо, про кого йде мова, і, можливо, трошки зрозуміємо про те, що могло наштовхнути. Хоча по тексту, я так розумію, що все, в принципі, буде зрозумілим. Скажи, будь ласка, відеоробота створювалася, наскільки складно було, нескладно, що відбувалося?
Найскладніше це, напевно, була дорога у Київ, тому що частину ми знімали у Харкові. Це одна локація була у студії знята, але там ви можете побачити парашут. Друга у полі, також там не дуже все легко, тому що треба спіймати промені сонця. Третя локація вже була у Києві. Ми дуже вдячні університету КАІ, який зараз називається отак от, що вони нам дали площадку для зйомки абсолютно безкоштовно. Нам ректор сказав: будь ласка, приходьте, знімайте, тільки наш Instagram, будь ласка, <laughs> відмітьте і все. Було складно, тому що ми були обмежені в часі. У нас були потяги, там состиковки ці всі. І плюс ще мені треба було залазити на літаки, лежати на них, стояти, дивитися вниз, а я дуже боюся висоти. Але, слава Богу, це все в минулому, ми це все <laughs> відзняли, тепер я можу дивитися це просто в Ютубі. Я дуже сподіваюся, що це в мене з пам'яті все зітреться, оці всі зйомки. Це було важко, чесно.
Але скажи, зізнайся чесно, що результатом задоволений і задоволення отримав від самого процесу.
Я задоволення отримав, коли побачив вже готову роботу. Чи отримував я задоволення під час зйомок? <laughs> Напевно, ні, тому що я був в зимовій куртці, тому що вона підходила під антураж. Було жарко, але я буду старатися не жалітися. Ну, отак має бути. Творчість требує жертв.
От тільки зняв просто з язика насправді, і це ще інформація, до речі, для наших глядачів, щоб вони не думали, що творчі люди, люди, які створюють контент, які співають, які знімають кліпи, що вони просто відпочивають. Так, вони отримують від цього насправді задоволення, але зазвичай і здебільшого уже як постфактум. А іноді буває таке, що створення класного, красивого контенту вимагає досить таки серйозних і складних випробувань. Бачиш, що навіть коли дійсно, ну, боязнь висоти, тут же з цим нічого не поробиш, правильно? Але ти змушений перебороти себе, ти змушений зробити певний задум, і ти змушений зробити так, щоб це потім вийшло в ефір в тому вигляді, як це побачив, наприклад, там режисер.
Це заради кадру. По більшості, ну, наприклад, я не дуже отримую задоволення від процесу саме зйомок. Я отримую задоволення під час запису пісень і так далі. Тому що мені там нічого боятися. Так, я вкладаю туди зусилля, але ось тут треба і слідкувати і за обличчям, і за тим, як ти стоїш, і за курткою, щоб вона не пом'ялася ніде за одежею. Це все дуже важко. І після зйомок мені просто не хочеться ні з ким розмовляти, не хочеться <laughs> взагалі нічого.
Ти ж так, дайте мені трошки.
Але результат гарний.
Дайте мені трошки відпочити, результат гарний, ми його зараз залюбки переглянемо. Нам, ну, ми то його вже дивилися, а глядачі, можливо, дехто ще й не бачив. Тому, ну так, запасайтеся попкорном, сідайте зручніше і дивіться, знаєте, вникайте в те, що хотіли вам насправді передати, і те, про що вкладав цю пісню саме безпосередньо виконавець ERIK. ERIK, дякуємо тобі за цікаву розмову, за те, що приєднався сьогодні до нас.
Вам дякую.
І чекаємо, звичайно, що нових результатів, нових робіт. Ми переконані в тому, що вони обов'язково будуть. І чекаємо зустрічі в нашому ефірі, щоб іще більше показати ось цю роботу, яку ви робите. Спасибі тобі.
Вам дякую дуже велике.
Друзі, сьогодні мали розмову з ERIK і говорили про його нову роботу, нову пісню, нову відеороботу, яка має назву «Відлітай». Це глибока річ, глибока робота. Ми про це проговорили. Звичайно, що коли говориш, це одне, а коли ти побачиш і вслухаєшся в слова, які передаються виконавцем і автором безпосередньо, то результат може бути зовсім інший.